Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Я продовжую ділитися з вами пісними рецептами. І нині у мене підлива із сушених білих грибів. Сяка підлива получається неймовірно смачна, ситна і дуже ароматна. Готується дуже легко. Я її приготувала із сушених білих грибів. Ну, або ви її можете готувати з будь-яких інших грибів. За те, що я знаю, не у всіх є білі сухі гриби. Можеш готувати із заморожених грибів, або якщо можуть бути сухі, то можеш узяти не лише білі, можуть бути там у кого які тут черленяки, я не знаю, які у вас тут гриби ще там. Або можеш навіть взяти свіжі печериці, які тепер продаються у вільному доступі, можете їх придбати. І робите все так само, просто всі сухі я залила воду горячу, запарила, а ви просто нарізаєте, смажите їх і так само робите, як я. В общем, лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Тут у мене сухі білі гриби, можеш узяти і інакі, не обов'язково мають бути білі. Цибуля, я її покришила так, як на зажарку. Мука, чорний молотий перець, суль, солодка паприка і звичайна вода. Так, гриби треба файно промити і заливаю крутим кип'ятком, тільки що закипіла вода. І з чайника заливаю. Всяких мало май затисну у воду і лишаю най стоять одне 15-20 хвилин. Так, доки гриби у мене стоять, тим часом я поджарю муку. Фандел я поклала на плиту і сяк у сухий, без грама олії, висипаю туди муку. І сю муку треба поджарити, бо вона така стала світло-золотистого кольору. Не треба її сильно перепалити, бо була дуже сильно така коричнева, бо тоді підпалка, підлива буде так гірчити, мати таку гірчинку. А й просто бо така була світло-золотистого кольору. Так і треба все помішувати, аби вона не підгоріла. Ну та й тут таке діло ж. Хочете, бо було то май густа підлива, кладете май більше муки. Хочете, бо була май рідковата, кладете май мало. Видите, появляється такий вже май файний колір, такий, як нам треба. І зараз я буду геть забирати.
Ну все, дивіться, вона мало змінила свій колір і все, я її забираю гет. Нараз їм її висипала у тарілку, за те, що якщо ви її лишите у сковорідці, у фанделі, та вона там стане, ну, пригорить має від вас, бо фандел горячий, а вона дуже скоро ну, жариться мука. Так що все собі майте на увазі, коли хочете жарити муку, напаруйте собі нараз посудину, у яку ви висиплете всю муку. Гриби у мене постояли, файно набухли. Тепер я цю водичку зливаю з грибу. Ну і бо цю воду не виливайте геть, бо коли будете робити вже саму подливу, та сиї води по бажанню можеш долити у подливу. І цю воду, яка туйка у блюді, я теж буду використовувати. Гриби я покришила так мало май надрубно, бо не були превеликі. Якщо вони друбні, і не обов'язково їх різати. Так, беру фандел, наливаю у нього олою, приблизно 2-3 столові ложки. Мечу туди цибулю, жарю її до світло-золотистого кольору. Так, цибуля ся у мене підсмажила, стала така світло-золотистого кольору. Висипаю червону молоту паприку, нараз розмішую із паприкою. І нараз туди мечу гриби, які я покришила. І так смажу всі гриби, підсмажую із цибулькою. Тепер їх нараз посолю і трясу чорний молотий перець. Суль та перець кладеться за смаком. Файно всяк перемішую. За бажанням ви можете ще додати якусь приправу. Ну, або я собі думаю так, що до сухих білих грибів люба приправа буде лишня. Ну, або то вже ви собі вже робіть по своєму бажанню, як це вам май любить. Бо білі гриби, а ще тим більше сухі гриби, мають дуже такий насичений смак, що, думаю, приправа буде лишня. Подлию мало водички, воду я взяла в ту, що се запарювали гриби. Можеш узяти і просто просту воду, якщо не любите такий дуже, аби був такий насичений смак.
Ну, і сяк їх, вже всі гриби смажу до готовності. Можеш прикрити і кришку, періодично промішати і все. Ну, я вам чесно кажу, аби ви чули запах, який стоїть у мене на кухні, та то просто треба почути тот запах. Дивіться, водичка мало май википіла. При потребі можеш іще подлити, аби ся вони там файно смажили. Іще маленько подолю. Всяких промішаю. І най ся далі готують. Так, вода опять у мене википіла вже май. Гриби повністю готові, приготувалися. Тепер я всі гриби odчиняю у сторону. Всяке у одну сторону файненько. Висипаю муку нашу поджарену. Файно її розмішую із олією. Муку нашу. Аж треба, може ще мало долити олії. Так, доливаю ще маленько олії. Файно перемішаю. Ото може було із водою змішати муку, і так можете зробити та вилити сюди, а може і сяк, як я роблю. Ну, дивіться, сяк файно все воно має стати таке однорідне. Тепер кладу туди гриби, сяк розмішую з грибами. Я кажу, гриби, не гриби, а й муку можете розбавити з водичкою та улити туди, і так можете зробити. Ну, я просто роблю сяк. Тепер туди наливаю водички. Ну, нараз много не лью, розмішую і далі ще доливаю. Сюди я заливаю воду, яку я запарювала гриби. Я думаю, що то видно у ролику, що вода коричнева. Так, доливаю водичку майбурше. Файненько сяк розмішую. Має така бути однорідна консистенція, як у подливі. Видите, ви собі самі регулюєте, яку ви хочете. Хочете май густу, хочете май рідку. Тепер, якщо хочете сяку май густу, лишаєте сяк, якщо хочете май рідку, мало ще доливаєте водички.
Треба тепер, аби вона закипіла з водою. І доводити її по смаку, досолити, доперчити, усе собі робите, як се вам буде любити. Чекаю, бо закипіла, і все, подлива у мене готова. Я ще маленько досолила. Так, подлива у мене закипіла. Прокипить 1-2 хвилини, доста і одну. І все, подлива у мене готова. Дуже файно пахне. Все, подлива готова і сяк вона виглядає. По густоті, як я вже й казала, дуже легко її відрегулювати водою. Май мало, май більше, як вам треба. І все, дивіться, до будь-якого гарніру. Смачна та й ситна, не дивлячись на те, що вона пісна. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Ну, або й це не колач, що тільки не є точний припис. Та й, наприклад, особливо якщо берете сухі білі гриби, та не мусай класти много, за те, що вони мають такий яскравий насичений аромат і смак. Доста покласти і одну жменьку, подлива і так буде добра, ароматна і смачна. Так що на рахунок всього не переживайте. Думаю, ви мене зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!